Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю з днем свята 40 мучеників Севастійських, які пострадали в Севастійському місті, озері. Сьогодні за Божественну літургію ми чули Божественне Євангеліє, де Господь, проходячи мимо, побачив Левія і призвав його на служіння, сказав, що він залишив все і послідував за ним. І Лівій залишив всі свої справи, зробив угощення, і там були митарі і грішники, як написано, в домі, з якими Господь вкушав їжу. Були також в домі і фарисеї, і книжники, які укоряли, сказали: «Подивіться, ваш вчитель їсть з митарями і грішниками». І Господь, бачучи їхні і чуючи їхні слова, укори, говорить, що не здорові мають потребу в лікарі, а хворі. Я прийшов призвати не праведників, а грішників до покаяння. Сьогодні, браті і сестри, Господь нам дає час для виправлення. Це Євангеліє до кожного грішника, що Господь прийшов не для праведників, а для грішників. І ті, хто про себе думає дуже високо, завжди укоряють грішників. І сьогодні дні посту, браті і сестри, де Господь нас кличе до себе, де ми вкушаємо з Господом піщу, не тлінну піщу, не якесь застолля, а вкушаємо саме тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. І люди, які бачать і знають, може, ми колись ділилися своїми гріхами, може, і тішилися, розказували, знаючи наші гріхи, вони укоряють нас. Але Господь покликав нас. Ви знаєте, як важко піднятися, коли бачиш, людина лежить. А тут вона встала і пішла. Так і грішник, браті і сестри, яким би він не був, Господь призиває його на покаяння. І Господь показує, що вкушає їжу з ними, що Він не гнушається наших гріхів. Не здорові мають потребу в лікарі, а хворі. Тобто грішники, браті і сестри. Душевно, духовно ми хворі з вами. Ми грішники, яких Господь призиває для очищення. Нам залишається тільки встати, піти і сказати: «Я согрішив, Господи, я нарушив, я недостойний вже бути Твоїм, але Ти прийшов ради мене, і Ти пострадав на хресті». І сьогодні дай Боже нам всім в дні посту почути Господа, що Господь нас призиває, Господь нас кличе. І цей зов, браті і сестри, прийдеш на службу одну, прийдеш на другу, ти, може, не думав каятися, ти не думав ісповідуватися, но Господь бачить, що ти прийшов. І Господь розполагає так, щоб ми Сказали: «Я согрішив, я впав, я не сохранив». І ми бачимо радість. Вчора ми були грішники, а сьогодні ми бачимо, що таке святість, як добре бути з Господом. І святі мученики Севастійські, пам'ять яких ми сьогодні звершуємо, це воїни, це хоробрі воїни, це був полк, які завжди, коли йшли на війну, вони призивали ім'я Боже в поміч. І їхній правитель після одного із боїв, це було в IV столітті, покликав їх і сказав, що вони поклонилися ідолам, принесли жертву. Вони сказали, що вони цього не зроблять, тому що вони християни. І правитель дуже обідився, спочатку ласковими словами, умовами, а потім заключив в темницю. І коли заключив їх в темницю, вони один одного підтримували і казали: «Кого нам боятися? Хіба ми були залишені, коли ми йшли в бої важкі, стратами, і ми призивали ім'я Боже? Хіба Господь нас залишав?» І сьогодні ми повинні призвати ім'я Боже, щоб ми не убоялися страждань і мук, які на нас чекають. І ми були вірні Богу. Так вони один одного підкріпляли. І коли вивели їх на суд, вони ще один раз засвідчили, що вони вірні Богу. І коли їх осудили на страту, їм молотом поперебивали всі кості, і потім кинули їх в вогнище і спалили їхні остатки. І кинули, ви представляєте, яка ненависть, що ти християнин. Така ненависть була, є і буде, тому що це ненависть диявола. І коли в тебе така ненависть до віруючої людини, це означає, що ти завідуєш цій людині, що вона в храмі, що вона молиться, а ти сидиш в інтернеті, сидиш вдома, і ти хочеш всіх укоряти, що вони не такі, а от ти, от ти такий. А святі мученики Севастійські засвідчили, що вони не бояться смерті, і вони раді були пострадати за Христа. І через декілька днів явилися святі мученики єпископу і сказали, де їхні остатки знаходяться в воді. І вони сіяли, як зірки на небі. Але ми знаємо, що спокуси, браті і сестри, що вони претерпіли? Побої, різні питки, і потім їх завели в Севастійське озеро, в холодне озеро, на ніч, а мороз усугублявся.
Ставало все важче терпіти цей холод, а на березі побудували баню, щоб той, хто передумає, міг зайти і загрітися там. І один із воїнів не міг терпіти цього холоду, піднявся і пішов в цю баню. Він тільки став на поріг цієї бані, як впав бездиханний, впав мертвим. І вночі вінці нетлінні засіяли світло на цих мучениках. І той воїн, який беріг, стеріг їх в цьому озері, побачив таке чудо, що вінці він зайшов, роздівся і сказав: «Я також християнин». І восполнив число 40 мучеників. Вони вчать нас, браті і сестри, не бояться смерті. Рано чи пізно вона до нас прийде. Але боїться смерті той, хто ніби не вірить, що є після смерті життя, і той, хто не хоче розкаятися, а нащо мені каятися? А святі мученики показали, що після смерті є життя вічне. І вони пострадали за Христа, тому що земне життя закінчилося, щоб наслідувати вічне життя. Вони претерпіли ці муки. І сьогодні, браті і сестри, дуже є багато спокус, соблазну побоятися залишити матір церкву, залишити свою віру, де ти хрещений, і побігти тимчасово. От візьміть, сьогодні кажуть, священників будуть мобілізувати. Ну, біда, напевне, владі, що вона наскільки боїться, що вона готова священників відправити на війну, щоб їм захищали. Ну, священники постійно на війні. Вони ведуть цю невидиму війну з ворогом роду людського дияволом. Християнин, який є хрещений, він вже веде цю війну. І сьогодні, браті і сестри, зробляться такі умови, що от ми там не будемо тих священників призивати, як вони кажуть, тих, а от УПЦ ми будемо призивати. Це для того, щоб ми убоялися, ми устрашилися і перебігли, як цей один, хто побоявся цих страждань, перейшов в баню і впав мертвим. Але Господь показує нам, що страждання за Христа, Він з нами, Він допомагає це все претерпіти. І сьогодні ми просимо і молимо мучеників севастійських, воїнів, щоб вони зберегли наших воїнів, щоб вони сохранили наших воїнів на полі брані, щоб вони також укріпили їм мужеством своєї благодаті, і вони живими, невредимими повернулися додому і навчають нас, що ніколи не потрібно піддаватися соблазнам сильних цього світу, тому що ми знаємо, що соблазняє диявол. Він хоче нас погубити. А стійкість віри, мудрість віри, твердість віри – це веде в вічне життя. І дай Боже нам все те претерпіти, що Господь пошле нам тут на землі, для того, щоб наслідувати Царство Небесне, уготоване до віку люблячим Його. Нехай святі мученики укріплять нас в вірі, терпінні, в добрих справах і все, що буде нам на землі, претерпіти, просити Бога, як вони просили. І Бог дав їм сили і мудрість претерпіти такі важкі муки. Храни вас всіх Господь. Святом вас! Спаси Господи.